Слава Богу! Приятно слухать, що наші діти співають: "Отці, ми вам благодарні безмерно". Слава Богу! Дай Боже, щоб так і було. Як співаємо, так, щоб і робили. Моє желання сьогодні поговорити із Слова Божого, немножко коснемся радости. Христиане должны радоваться, и при тому радоваться во всякое время. Так написано в Слові Божому, ми читаємо із послання на Фессалоникийцам, шістнадцятий стишок п'ятої глави. Всегда радуйтесь. Дальше: непрестанно молитесь, за все благодарите, ибо такова у вас воля Божия. Дальше читаем: духа не угашайте, пророчество не уничижайте, все испытуйтесь, хорошее держитесь. Давайте обратим внимание на слова «всегда радуйтесь». Но если мы не будем непрестанно молиться, радоваться не будем. Если будем угашать Дух Святой, радоваться не будем. Тому есть условия в Слове Божьем, щоб нам всегда радоваться, независимо от обстоятельств, які нас сьогодні окружають, християнин, настоящий христианин всегда радуется. Об этом мы послухаем Слово Божие из других мест Священного Писания, где сказано в Слове Божьем, читаю чотирнадцятий, то есть сто чотирнадцятий псалом. Я немножко так остановлюсь, коли я лежав больний, многие знають, і приїхав брат Дмитрій, молився за мене, і я вскочив і побіжав. А після того я вирішив, що мені Бог відкриє. І відкрився сто чотирнадцятий псалом. Я радуюсь, что Господь услышал голос мой, моление мое, преклонил ко мне ухо свое, и потому буду призывать Его во все дни жизни моей. Я радуюсь, что Бог услышал молитву мою. Я радуюсь, что Господь услышал голос мой, моление мое. Нема більшої радості, як утверждатися, що Бог нас чує, що Бог нам відповідає на наші молитви. То велика радость при всіх, я ще раз говорю, обстоятельствах жизни. Объяли меня болезни смертные, муки адские постигли меня. Я встретил тесноту и скорбь. Тогда призвал я имя Господа: Господи, избавь душу мою.
Милостив Господь, явив милость, і Давид радується. Радуємося, друзі, коли Бог посилає для нас добрі дні і зціляє, піднімає. Але ж є написано так: з великою радістю приймайте, браття мої, равно й сестри, коли попадаєте в различні іспитання. Ви з великою радістю приймайте, коли приходять іспитання. Да, ми радуємося, і не тільки ми, навіть невіруючі люди радуються, коли щось добре зустрічається в житті. Но Писання каже, з радостью принимайте, когда попадаете в различные испытания, зная, что испытана вера ваша, чтобы оказалась драгоценнее гибнущего. Обращаем внимание на слова, де сказано в свое время через пророка Исаию, шістдесят перший, шістдесят перша глава, десятый стих. Радостью буду радоваться о Господе, возвеселится душа моя о Боге моем, ибо Он облек меня в ризы спасения. Мы должны радоваться, что Бог нам дарует спасение и облек нас в ризы спасения. Мы радуемся, радуемся, еще раз говорю, при всех обстоятельствах жизни. Да, сегодня нерадостный час на Украине. Война, кровопролитие, убийство, грабеж и разруха, однако настоящий христианин радуется. И еще раз читаю эти слова. Я радую, радоваться буду, ибо Господь воз, возвелич, вот, возвеселил душу мою, и Бог мой, то есть о Боге моем, ибо облек Он меня в ризы спасения. Нема дорогої радості, нема більшого щастя на землі, як уверенно знати, що ми в числі спасенного народу. Тому, брати і сестри, читаємо Слово Боже, знаходимо такі слова, як сказано за Стефана. Стефана вивели і починають побивати камнями. І дивляться на його, а його лицо сіяє. Сіяє, радується і каже: я вижу Сина Божого, стоящого одесную Отца. Коли побивали Стефана камнями, Ісус Христос, который сказано, восел одесную Отца, не мог сидіти, встав, принимая или встречая своего верного служителя, которого побивают камнями, то достижение, друзья, для нас необходимо в жизни молиться об этом и достигать, чтобы нам радоваться о спасении нашем. Читаем следующие слова. Я выписал и напоминаю, вы будете анализировать и проверять дома. Апостол Петр говорит такие слова.
Бога, которого не видите, любите, но веря в Него, радуйтесь радостью неизреченную и преславную, достигая верой вашей спасения. Бога, которого не видите, но любите, радуйтесь. Радуемся тим, що Бог нас знайшов. Не ми Бога, а Бог нас знайшов. Бог определив нас, як часто наші браття в молитвах говорять і в проповідях, определил нас не на гнев, но к получению жизни вечной. Слава Иисусу! Брати, сестри, слава Иисусу! Что Он нас определил для вечной жизни. Что такое земная жизнь? Это пар, являющийся на малое время, а потом исчезающий. В другом месте сказано, жизнь як удар молотком по отношению вечности. Ударив, і вже нема звука, а вечность впереди. Ми радуемся. І я хотів би вам сьогодні сказати утешительные слова. Есть нам о чем радоваться. Есть. Радуемся тим, що ми знаємо, куди ми йдемо. Ми знаємо, що нас ожидає. Як не радуватися. Но то, що ми сьогодні чули, яка наша почва, як ми приймаємо Слово Божє і як ми приносимо плод після слышания Слова Божого. Написано: блажен читающий, блажен слушающий, но блаженнее того и другого, исполняющий волю Божию. Если в нас нема радости о спасении, друзья, значит, мы еще не готовы. Я также напоминаю не раз, і думаю, це вже пережито. дев'яносто років старушки. Приходять, вона больна. Сестра, як будемо молитися, щоб Бог приготовив та забрав, чи щоб ще Бог продлив життя? О, брат, живуть і по сто років, я би ще хотіла б жити. Брати, нема віри в спасіння, нема, то есть, готовності переселитися в небо. Ми <clears throat> повинні радуватися тим, зная, куди ми йдемо. Псалом, второй псалом, одинадцятый стишок. Служите Господу со страхом и радуйтесь с трепетом. Радуемся, но и трепещем. Трепещем перед Богом, щоб не нарушить волю Божию, щоб не лишитися Божої благодаті. І далі говорить тридцять перший псалом. Веселитесь о Господе и радуйтесь, праведные, торжествуйте все правые сердцем. Да, действительно, если нема в жизни, святой жизни, радоваться не буде.
Грех буде томить його, давить його, і він буде стонать. Поэтому Слово Божие говорит: веселитесь о Господе и радуйтесь, праведные, торжествуйте все правые сердцем. Наша цель – будь праведными перед Богом, быть святыми, и любые обстоятельства, которые сегодня нас окружают, не будуть нас стеснять, і не будемо стонать, тому що знаємо, куди ми йдемо. Апостол Павел говорить: для меня жизнь Христос, а смерть – приобретение той жизни. І він дивився на смерть не так, як дивляться люди, не знаючи Бога, рисують її з косою, чорною. Он смотрів на смерть, як на приобретение. При... Через смерть ідемо у вічну жизнь. Якщо наша жизнь чиста і свята, ми будемо цим радуватися. П'ята глава Матфея. Блаженны вы, когда будут гнать вас и всячески неправедно злословить за имя Мое, радуйтесь и веселитесь, ибо велика ваша награда на небесах. Поможи нам, Боже, при всіх обстоятельствах радуватися, даже тоді, коли гонять, коли будуть гнать, преслідувати, а може і більше, убивать, радуйтесь, велика ваша награда на небесах. То христианин настоящий або живущий свято перед Богом, он находит радость. Радуйтесь и веселитесь. Дальше Лука пише такі слова, десята глава. Радуйтесь тому, что, да, я немножко вернусь назад, ученики, которых избрал Иисус Христос, двенадцать учеников, послав їх на труд, коли ще Христос був во плоті. І вони пішли на труд і возвращаються до Ісуса та говорять: Учитель, даже бесы повинуются нам о имени Твоем. Христос говорит: не радуйтесь, что бесы повинуются вам, радуйтесь тем, что имена ваши записаны на небесах. Слава Иисусу! Браты и сестры, радуйтесь, что имена ваши на небесах. Да, неплохо бачить дії Духа Святого в церкві, неплохо, чтобы Бог дав таку власть изгонять и бесов, и очищ... щоб очищалися люди від всякої зависимости, но не в этом радость. Радость в том, що імена ваші записані на небесах. Поможи нам, Боже, щоб наші імена не згладилися з книги жизни. Так написано в Откровении. Смотри, чтобы имя Твое не было сглажено с книги жизни. Імена наші записані, но ми ще не на небі, але там наші імена. Если мы будем свято жить, І якщо ми будемо смирятися перед Богом, то войдемо туди і будемо радуватися во веки віков. Радості не передать і радості не вмістить, яка буде на небесах для святого народа. Читаємо такі слова. Притчі. Є такі моменти, коли ми не можемо радуватися і не повинні радуватися. О чому я прочитаю із притчей. Не радуйся, когда падет враг твой, и да не величается сердце твое, когда он споткнется. Коли враг твой падає, не радуйся. Коли він споткнеться, не радуйся. Брати і сестри, це вже духовна жизнь, це духовний возраст, коли враг падає, а я буду радуватися, не угодно Богу. Каже Бог, що може він піднятися, а ти впадеш. Не радуйся, коли враг той падає, і не веселись, коли він споткнеться. І коли споткнеться, много в житті буває, друзі, разных случаїв. Але ж ви пам'ятаєте слова, де сказано также в Слові Божому: не следовало тебе радоваться, Бог говорит, то есть народу своему, когда я послал бедствие на народ, і ти дивився і злорадствував, когда расхищали його имение, когда брали їх или тянули, ти радуйся. Не следовало б тебе то робити. Брати і сестри, не радуємося, коли хто-то споткнувся, хто-то впав, хто-то не так де-то поступив, або суд Божий даже навлек на себе, не радуйся, так Писання говорить. І в Притчах сімнадцята глава п'ятий стих говорить, хто радується несчастью других, тот не останется ненаказанным. Поможи нам, Боже, быть христианами, не радоваться несчастью других. Так йому й треба. І це перед Богом. То то ж попав, так йому й треба. Брати і сестри, дай нам, Боже, мудрості, дай нам, Боже, способності, о чому ми сьогодні слухали, не тільки слухати Слово Боже, а й ісполняти його, і вникати у Слово Боже, щоб достигнути вічної радості. Ми будемо молитися Богу зараз. Благодарить Бога, друзі, за все. Я радуюсь, що Господь услышал молитву мою. То велика радость, коли знаємо, що Бог чує нашу молитву і відповідає. Молимося Богу. Амінь.